У нас сьогодні засідання робочої групи з розроблення комплексного плану просторового розвитку території Ташанської сільської територіальної громади Бориспільського району Київської області. Ми сьогодні зібралися для того, щоб обговорити порядок денний у нас про внесення змін до затвердженого персонального складу робочої групи для формування завдання на розроблення комплексного плану. Рішення виконавчого комітету номер 75 від 28 жовтня 2022 року про прийняття затвердженої комісії в 2025 році по відновленню нашої роботи ми змінюємо комісію в зв'язку з, зараз я вам зачитаю, рішення 90 від 11 липня 2025 року виконавчого комітету про внесення змін до затвердженого персонального складу робочої групи для формування завдання на розроблення комплексного плану просторового розвитку території Ташанської сільської територіальної громади. Вирішили внести зміни до затвердженого персонального складу в зв'язку з тим, що Ходимчук Наталія Петрівна, начальник відділу житлово-комунального господарства, інвестицій, соціально-економічного розвитку, архітектури та будівництва, головний архітектор, була звільнена 03.04.2023 року з займаної посади за згодою сторін згідно пункту статті 36 КЗП України. І з 01.12.2023 року на посаду начальника відділу житлово-комунального господарства, інвестицій, соціально-економічного розвитку, архітектури та будівництва головного архітектора прийнята Петрусєнко Інна Анатоліївна. Дудка Тетяна Юрівна, жителька села Виповське Виповського старостинського округу номер 1, у зв'язку зі зміною постійного місця проживання замінити на Крицького Василя Олександровича завідувача сектором цивільного захисту та охорони праці, прийнятого на посаду 01.05.2025 року. Голова робочої групи Наталія Ходимчук змінена на Петрусієнко Інну Анатоліївну. Заступник голови робочої групи Алла Михайлівна і секретар робочої групи Віталій Володимирович Пасіка. Прошу, будь ласка, по першому питанню ставлю на голосування зміни до затвердженого комісії. Ставлю на голосування питання про внесення змін до затвердженого персонального складу робочої групи для формування завдання на розроблення комплексного плану просторового розвитку території Ташанської сільської територіальної громади. Прошу вас проголосувати за ці зміни виконавчого комітету.
Хто за?
Хто за?
За, проти, утримався.
Проти і утримався. Одноголосно?
Одноголосно? Віталій Володимирович. У нас всі одноголосно, так?
Да, 15.
За 15, проти 0, утримались 0.
0, 0.
Дякую вам. Переходимо до другого питання порядку денного. Завдання про розроблення комплексного плану просторового розвитку території Ташанської сільської територіальної громади. Вносимо зміни до затвердженого завдання згідно з законодавством України, яке вже змінилося з 2022 року. Зараз я вам зачитаю нове завдання. Я вам трошки по завданню, де змінилися які пункти. У завданні в нас 22 пункти, і зараз я вам буду згідно змін розказувати. Змінився пункт 7, площа території територіальної громади. Була площа 337 716 квадратних гектарів.
33 716, не 37.
33 716. Зараз змінилося на 33 547 гектарів. Так, слідуючий пункт змінився. 20-й пункт в нас стосується села Ташань. Ми робимо внесення змін до генерального плану села Ташань. Враховуючи, що генеральний план села Ташань розроблений відповідно до ДБН 1.1.15 2012 року, він потребує саме внесення змін з урахуванням чинного законодавства. Насамперед, це розроблення землевпорядної частини. Відповідно до пункту 7 постанови 926, у разі наявності затвердженої містобудівної документації щодо певної території, комплексного плану, генерального плану населеного пункту, детального плану території, допускається лише внесення змін до неї або її оновлення, крім детальних планів територій, щодо якої розроблено так, до території, на яку передбачається розроблення. Ми просто оновимо наш генеральний план по селі Ташань. Згідно цього законодавства ми просто розробимо внесення змін до генерального плану села Ташань.
Тобто змін нема там? Чи є зміни?
Ми оновимо згідно законодавства.
Ну, ми просто оновлюємо, але є там зміни якісь чи нема?
Не буде.
Не буде.
І разом з цим уже на цій сесії будемо встановлювати межі Ташані.
Не буде.
Так що воно все там іде правильно.
У нас на цій сесії були затверджені старі межі Ташані. Ми вносимо зміни, робимо нові межі Ташані, затверджуємо нові межі Ташані. Так, слідуючий пункт у нас 21-й. Був розробити генеральні плани села Пологи Вергуни, села Натягайлівка, села 1 травня. Це так було згідно 22-го року. Зараз у нас 21-й пункт змінюється. Розробити планувальні рішення цих сіл і так як жителі села дуже сильно вони з'єднані і адміністративно, і територіально, дуже просять об'єднати села Натягайлівка, село Княже і село Пологи Вергуни. Згідно цього потрібно розробити планувальні рішення з об'єднанням цих населених пунктів. І об'єднання таких сіл дозволить скоротити адміністративні витрати, зменшити дублювання управлінських функцій, забезпечити більш ефективне використання бюджету громади, посилить соціальну інфраструктуру, адже об'єднаний населений пункт зможе претендувати на вищий рівень фінансування з державного та обласного бюджету, також покращить демографічну ситуацію, адже населені пункти вони знаходяться будинок в будинок один з одним, у нас там іде величезна путаниця, люди не розуміють, чи живуть вони в селі Натягайлівка, чи живуть вони в Княжому, тому що іде 34 і слідуючий будинок – це вже село Княже, село вулиця там, будинок 34 – це ще Натягайлівка, а вже слідуючий, так, я вас слухаю.
Один село, центральна вулиця.
А ми ж в 23-му році приймали рішення про об'єднання.
Так як не було в них рішення ізначально прийнято на об'єднання сіл і не було навіть рішення на виготовлення генеральних планів, це питання відклалося до формування комплексного плану просторового розвитку громади.
Комплексного плану. Так як у їх не було рішення,
Із-за чого ми зараз зачитуємо зміни у завдання.
так як не було їх рішення про розробку генеральних планів, ми не могли навіть розробити цю документацію.
А в даний час можна провести об'єднання сіл.
Да. Ми просто і під цими змінами ми їх і об'єднаємо, і розробимо їм містобудівну документацію. І ось у нас приніс староста Пологово-Вергунівського старостату всі підписи людей, які просять про це об'єднання, тому що у нас розмова ведеться вже постійно про це об'єднання.
Ну, це назва Пологи Вергуни.
Так, і це буде, да, Пологи Вергуни і одне єдине село.
Да, буде один населений пункт, Пологи Вергуни.
Ставлю на голосування питання про затвердження завдання із змінами. Завдання про розроблення комплексного плану просторового розвитку території Ташанської сільської територіальної громади Бориспільського району Київської області. Хто згоден з цими змінами? Голосували всі. За 15, проти 0, утрималось 0.
Так, є ще якісь питання до нас? До мене, до Алли Михайлівни?
Я до вас підніму.
До мене, так. Дивіться, все, що ми вирішили, я вам дякую, що ви всі зібралися. У нас дуже коротенько, дуже багато роботи і дуже мало часу на це все. Ми це все ще оприлюднюємо інформацію на офіційному сайті Ташанської сільської територіальної громади. Засідання завершено. Дякую всім за...
Ну, ще я добавлю, що це в нас вже було засідання уже основного етапу формування комплексного плану.
Да.
Щоб всі знали, що це вже основний етап початковий, ми вже завершили той період 23-го року. А так усе озвучено.
Так, ми це, що ми тут прийняли, виносимо ще на комісію земельну, далі на сесію, і ми вже починаємо працювати плідно над розробкою комплексного плану.
Основного етапу комплексного плану.
Так, тому що, по-перше, законодавство дуже сильно вимагає, по-друге, в нас є невирішені питання з нашими старостатами, і це нам дасть можливість вирішити всі наші питання, що стосуються містобудівної, землевпорядної документації. Дякую всім за увагу, дякую, що ви зібралися.